Всім привіт! Це є продовження. Зараз ми починаємо далі. Я вже випустив там то відео. Мені залишається 14 тих. Один возродився, зараз це і справимо. Так, йдемо сюди, той забагався. Давайте того. І вот той зараз полетить на край небес. Добре, чекаємо, тому що, ну, якби той, він взагалі один у нас, потрібно йому віддохнути. А я поки що позбираю це і почекаю, поки в нього возродиться. А потім я буду знімати, як я граю в Among Us. Прям чудово, правда? Так, у них 10 є, у нас багато. Ну, у нас більше, але солдат у нас так само. Ну, цього має достатньо бути. Беремо, заходимо, давайте. Нападаємо. Нападай, нападай, нападай. Нафіг. Давай.
Так, а де Марія Меланія? Марія Меланія? Що за бардак під
Я у Володі спитав. Не питайте чому. Не питайте чому.
Солдата, солдата. Не інших, а іменно солдата. Все, тепер можна кого хочете.
Володя, Алла Михайлівна ще є, зараз прийде.
Тепер беремо отак от. Нападайте на цю бджолу і нападайте типа на то. Все, тепер ви можете випускати, але вони все рівно доб'ють, тому що це ворог.
Так, лишай телефон, давай Among Us грати.
Добре, ще дознімаю.
Що робиш? За гра?
То є той бджоли. Ну, коротше, я дознімав, всім попав, починаю вже скидати відео в YouTube.